Друзі, всім привіт! Це відео я записую скоріше не для вас, а для себе, а точніше для себе майбутнього. В цьому відео я хочу вам розповісти про те, ким я був раніше, хто я є зараз та ким планую стати в майбутньому, та які у мене взагалі плани на майбутнє. Чим я зараз займаюся? На даний момент я вчуся, я закінчую вже одинадцятий клас, через три місяці мені треба здавати ен ем те. Плюс до цього я знімаю відео, стараюсь, не знаю, може додати якісь фішечки під час е, монтажу самого та, в принципі, виставлення якось там камери, світла і так далі. Коротше кажучи, я стараюсь покращувати якість контенту. Почну з того, ким я взагалі був. Давайте почнемо спочатку. Єдиний спогад, який я знаю, це те, що колись я дивився, по-моєму, чи ютуб, чи десь я побачив просто відео, там, де люди роблять обзор на те, що у них є в рюкзаку. І, коротше, я просто взяв свій рюкзак футбольний, боксерські рукавиці, я пам'ятаю, туди поклав, просто поставив камеру, ну, телефон якийсь свій там, і почав просто <laughs> знімати, типу, всім привіт, ось у мене є такі боксерські перчатки. <laughs> Ну, коротше, так я тоді, по-моєму, і не дознімав. Але з тих пір у мене, я думаю, є якась така іскра з медійністю і, в принципі, з Ютубом. Мені подобається ця справа. Я, напевно, завжди хотів бути популярним і, не знаю, мати якихось людей, у яких така ж думка, як і у мене. А ще я пам'ятаю, як ми з сестрою робили обзор на там яблучне пюре, на якесь там із брокколі. Тобто робили обзор на дитячу їжу. Але ми його, звісно, нікуди не викладали, того що це був... Розстрілять. Того, що ну, це реально був би крінж, якщо б ми його кудись виставили. Того воно просто у нас є. Да. В принципі, до літа дві тисячі двадцять третього року у мене не було ніяких спроб зробити якісь відео чи щось таке. У мене були інші хобі там. Я робив торти, хто не знав. Також я захоплювався якимось садівництвом. Ну, теж так, просто побалуватися. Ну і влітку дві тисячі двадцять третього року я вирішив, що хочу робити відео по іграм. Мені здається, це більшість робила в підлітковому віці, коли от я буду зараз вести канал по проходженню якихось ігр. Ну, це база, я, я гадаю. Ну і, коротше, я почав записувати відео. У мене там штуки чотири чи п'ять відео я записував по відкриттю капсул і кейсів в Counter-Strike.
Да. Потім я закинув якось цю справу, і взимку з двадцять третього на двадцять четвертий я почав грати в Fortnite і вирішив, що от мені треба знімати челенджі по Fortnite. <laughs> Це потужна ідея. Я, ну, достатньо, ну, скільки, місяці три чи два я знімав ці відео. В принципі, у мене щось виходило, але я не сильно парився з приводу там якоїсь якості. Причому суть не в тому, що вона була якась погана і я це не міг виправити. Ні, я міг це виправити, але я просто цим не займався, бо мені, ну, якось я не, не заглиблювався в цю тему. Я набрав там щось біля п'ятдесяти підписників і закинув цю, цю справу також. І вже в березні двадцять четвертого року я вирішив почати вести цей канал. Так як я був е- заглиблений в цю тему дофаміну і, в принципі, оцього детоксу і так далі, я подумав, блін, а чого б не зробити відео там про дофамінове голодування? Я тоді, ну, зняв е, свій, так сказати, typical day без дофаміну. Ну, там, як я в школу приходжу і так далі. У мене є це відео на каналі, це саме перше моє відео. Потім я вирішив викладати на цей канал все, що я захочу, в принципі, своє життя, так сказати, лайфстайли. Почав я з дофаміну, потім я викладав відео про те, як я куштую різну їжу з-за кордону. Та я і зараз, в принципі, такі відео виставляю. І потім, після того, як я почав викладати оці відео, я викладав десь одне відео в місяць, в два місяці. Ну, коротше, дуже нерегулярно і не постійно, але ось буквально з влога з Австрії, тобто це було десь там кінець двадцять четвертого року, я прям вирішив так, що я буду кожен тиждень тепер знімати по відео і, в принципі, займатися якось ютубом і якимись зйомками. Бо я зрозумів, що мені це цікаво, я купив деякі там обладнання. Не прям там камеру, хотілося б камеру, звісно, але альфа-моми от ці ваші теж нормально знімають. Да. Ось такий у мене, так сказати, ютуберський шлях, який я досі веду і стараюсь покращити якось контент. Наразі у мене вісімдесят три підписники, і я радий цьому, то що є якийсь прогрес і кількість вас зростає на цьому каналі. Звісно, я, як і всі, задаю собі питання, типу, навіщо я це роблю? Ну, так як якість контенту не дуже, і, в принципі, результати не дуже. Та все ж я не здаюсь. Хочу вам сказати, продовжуйте займатися тим, чим займаєтесь, і завжди вірте в себе. Які у мене взагалі плани на майбутнє? Це, напевне, побудувати як мінімум якусь ютуберську кар'єру, набрати якусь кількість підписників, не знаю, там тисяча, сто тисяч, щось таке. Також почати як мінімум розвиватись у сфері медицини, Тому що я вступаю в Богомольця, а це медичний університет. Що я планую на це літо, я не знаю, як воно буде, але я планую вести, почати вести І Р Л стріми. Ну, це, коротше, там в парку буду ходити, щось приставати до людей. Планую, ну, регулярно стрімить. В принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тобі, майбутній Тіма, теж, сподіваюсь, було цікаво, і ти влаштований тим, що у тебе є зараз. Пишіть коментарі і всім пока!